Тиждень Поплавський тримав паузу. Виш у центрі скандалу. Міністр звертається в генпрокуратуру, вживає слово корупція. Сьогодні співочий ректор нарешті виходить до камер і йде в контратаку. Каже, в Міносвіти від нього вимагали хабара за дозвіл працювати.
До мене прийшла, е, прийшла представник МОНу, наконец-то Неоніла, запропонувала мені 100 тисяч, щоб ми без, безбідно, спокійно пройшли і навіть ні о чому не парились. Я кажу, що ж, що ж за прайси такі дуже, е, слушайте, прайсів таких не було при всіх міністрах. Я вже 22 роки ректором. От. На що вона сказала, такі прайси, небезпека і так далі, і так далі.
У міністерстві в ті ж хвилини теж брифінг. Посадовці вчитуються в документи приватного вишу, що його відкрив Михайло Поплавський, і не можуть одірватися масштабно.
Цей університет не видав жодного диплому ні бакалавра, ні спеціаліста, ні магістра. Тобто вищий навчальний заклад четвертого рівня акредитації за 5 останніх років не випустив жодного дипломованого спеціаліста. Тобто виникає запитання логічне, чим займався навчальний заклад.
Тож схема за версією Міносвіти має такий вигляд. Михайло Поплавський очолює державний виш і створює свій приватний клон. Фахи ідентичні, викладачі ті самі, обладнання аудиторії. Але в приватному на тій самій спеціальності вчитися дешевше. Туди йде студент, платить за освіту в приватному вишеві Поплавського. А на третьому курсі його відраховують із приватного і беруть у державний університет ректора Поплавського на четвертий курс. Там видають диплом. У Кукові з документами вчиться до 4 тисяч дітей, платять десятки мільйонів гривень на рік. І виш навіть не має свого сайту.
То тому що тут квітів вчиться, розумієш, на базі нас.
А як так у Кука навіть нема навіть сайту? Що ж то за вуз сучасний?
Сайт буде, це недопрацювання буде, буде, буде.
Для чого створив приватний виш? Співочий ректор береться показати і веде до вбиральні.
Беремо туалет.
Туалет це важливо, що все починається.
Ні. Я починав, що культура починається з туалетів. Оце е, е, корпоративний я- мій колір білий е, і червоний, це.
У вбиральні свіжий ремонт, ліфт теж непоганий на вигляд.
Поїхали, поїхали, дожимаєш мене. Ну давай зайдемо сюди, ось дивись. Лабораторія, це по ресторанному обслуживанню і, і е, студенти готельно-ресторанного бізнесу. Це просто е,
І без, без ну ви кажете, без приватного вузу такого неможливо могло.
неможливо.
Він каже, без тієї схеми не було б у студентів-журналістів камер, у акторів світла, а в музик інструментів.
Сьогодні державні вузи практично отримують тільки стипендію, зарплату і 50% комунальних можна- бюджетні кошти. А на розвиток уже багато-багато років нічого не виділяється, тому що бюджет пустий.
У МОЗі вивчати добрі чи погані наміри були в авторів схеми не стали. Міністр каже, це ошукування, а ошукування завжди погано.
Той самий професор на full-time працює в двох університетах, той самий студент числиться в двох університетах і таке інше. Тому це не це неможливо, це введення в оману, і це є підстава для того, щоб позбавити ліцензії.
От скажіть мені, Михайло Поплавський використав службове положення для того, щоб створити кука, став таким
Миха, Михайло е, Е, Михайло Поплавський використав свій е, е, досвід, свій е, авторитет і е, свої, е, свої можливості, завів інвестиції свої сюди, щоб побудувати, наприклад, приватний вищий навчальний заклад, який буде для дітей України.
Утім, не тільки для дітей. Два нових корпуси, де вчаться студенти державного університету, твердить Поплавський, належать приватному університетові. І як піддиректор із державного університету, то не сам, а разом із корпусами, камерами та комп'ютерами вже свого приватного вишу. Міносвіти кажуть, схожу схему вже виявили ще у двох навчальних закладах, яких не конкретизують. Дмитро Литвиненко, Олександр Альбінський, програма Вікна СТБ.